Нова патрульна поліція приступила до виконання обов'язків в Ужгороді та Мукачеві. В обласному центрі 9 патрульних груп, попередньо розподіливши територію міста на 9 умовних квадратів, у перший робочий день мали чимало роботи. Зокрема, виписували штрафи за неправильне паркування у центрі Ужгорода, попереджали про паління у неналежних місцях, виїжджали на виклики з інформацією про пограбування.
Пригоди тут було на Українській, 19, в общезі було викрадення. Ну, як викрадення було, перевищило 500 гривень, ми викликали слідчу оперативну групу, і вони цим займаються. Ну, напарники наші було і затримання на гарячому, крадіжка була. Була раптова смерть, просто чоловік на Капушанській. Ну, працюємо, стараємося.
Ужгородці нових поліцейських помічають та сподіваються на якісні зміни, які розпочинаються у правоохоронних органах.
Зустріч була на Петефі. Я говорив по телефону, зупинився, включив аварійний сигнал. Але місце, напевно, вибрав не зовсім по правилам, тому що зупинилась поліцейська машина, представилися, пояснили, що аварійний сигнал у разі несправності автомобіля має бути включений, а якщо я хочу говорити по телефону, то я маю припаркуватися до тротуару. Ну, от такий в мене приємний позитивний досвід.
Сьогодні вранці я якраз бачив, що якісь проблискові маячки наявні в місті, і зрозумів, що це нова патрульна поліція. Вони курсували містом, деколи стояли на узбіччі, спостерігали за рухом. Я вже чув, що багато водіїв таксі були оштрафовані за те, що були припарковані на автобусній зупинці. В принципі, по правилам дорожнього руху це правильно. Подивимося, що буде далі. Хочеться вірити в краще.
У ніч на патрулювання заступає нова група поліцейських. А завтра під час засідання сесії обласної ради поліції Закарпаття доручено стежити за порядком та запобігати можливим провокаціям.